Витягувати, коли потопило повністю, повело або положило. Поняв?
Да.
Будемо зараз робити саму просту вудку з дитинства. Помните, я чистив ліщину. Вибрав я такі гарненькі лозинки, всунув їх у трубу, щоб вони висохли, трошки вирівнялись. Бачите, такі вони були скручені у мене, так сказати, у бублик, а тепер вони майже рівні. Першим ділом прив'язуємо один кінець ліски сюди до вудки. І тепер розтягуємо, Маркушечка, дивись, розтягуємо на всю длину. І так, щоб отут у нас трішки отак воно виглядало. Нарізаємо такі резиночки, які будуть тримати наш поплавок. Так, і продіваємо їх на нашу ліску. Прив'язуємо крючечок. Тепер одягаємо наш поплавочок. Сюди і на верхню теж на одну резиночку. Стався грузочок. Я не знаю, скільки важить цей поплавок, тому просто я так спіралькою накручую, а лишнє потім буду відкушувати. Ну, в принципі, пойдет. Отакі получились у мене самі найкращі, прямо як у дитинстві, удочки. Помню, просижу цілий день на рибалці, а потім лягаю спать ввечері, закриваю очі, а в мене перед очима отак поплавок дергався.